Сьогодні про таке. Російський мирний сигнал окупанти запустили минулої ночі шістсот чотирнадцять повітряних цілей по Україні. Це дрони, балістика і крилаті ракети. Безпекові гарантії для України. Серед можливих варіантів – двосторонній договір про взаємну оборону зі Сполученими Штатами. Секрети «Фламінго» розкриті. Що нового вдалося з'ясувати про цю далекобійну українську ракету? Шпигуни в рясі. Служителі Російської православної церкви збирають і передають в Москву інформацію про європейські оборонні об'єкти. Про це і інше просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Потужний сигнал про мир від Росії. Це, як ви здогадались, сарказм. Окупанти запустили минулої ночі шістсот чотирнадцять повітряних цілей по Україні. Дрони, балістика, крилаті ракети. Сили П П О знешкодили більшість з них, однак не всі. Є влучання ракет та ударних Б П Л А на одинадцяти локаціях. Ще на трьох зафіксоване падіння уламків. Під масований обстріл потрапили Закарпаття, Волинська область, Львівщина, Рівенщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Київщина. Є жертви, пошкоджені житлові будинки і промислові об'єкти. Зокрема, у Львові російський обстріл спричинив значні руйнування. Відомо про одного загиблого та трьох постраждалих. На Закарпатті окупанти вдарили крилатими ракетами по американському заводу електроніки. Йдеться про цивільне підприємство, яке виготовляє прилади для моніторингу здоров'я, а ще кавомашини, фітнес-трекери. Вірогідно, Росія вбачає в цьому серйозну загрозу. У Польщі підтвердили, що безпілотник, який вчора впав на полі на сході країни, є російським. Міністр оборони країни сказав, що йдеться про провокацію з боку Р Ф. Та ще й саме тоді, коли ведуться розмови про мир. Українські дрони атакують російську логістику та нафтопереробку. Минулої ночі гучно було на Ростовщині. Деталі уточнюються. В тимчасово окупованому українському Криму, а саме в Севастополі, на мисі Фіолент і в районі Козачої бухти теж лунали вибухи. Відомо, що там розташована ворожа військова частина. Удари Збройних сил України по російських Ен Пе Зе – це ефективний спосіб позбавити окупаційні війська палива. А ще такі атаки демонструють справжнє обличчя російської влади. У росіян проблеми з бензином і дизелем, в Кремлі роблять вигляд, що все гаразд. Деталі далі.
У Приморському краї кілометрові черги на заправки через дефіцит палива.
А вот такая очередь на Мельничной.
Короче, на Альянсе вот такая обстановка.
Да, наверное, уже скоро километр будет. Это все ждут бензинчика.
Наразі проблеми з бензином у багатьох регіонах Р Ф. Раніше у анексованому Криму виникли проблеми з бензином на заправках через С В О, а на Забайкаллі почали продавати бензин по талонах. Головні причини – інфляція, високий попит та постійні удари по Н П З. Останній фактор стає дуже вагомим. Українські дрони майже щоночі атакують російські Н П З.
Вот еще один.
Це удар по нафтопереробному заводу «Лукойл» у Волгоградській області, який входить до топ десять У Р Ф і є одним з найбільших виробників нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі. За останній тиждень українські Б П Л А вдарили по Н П З вже тричі. Завод припинив роботу орієнтовно до середини вересня.
Мы видим сейчас, как каждый день фактически идут сообщения о том, что пострадали крупные, серьезные нефтеперерабатывающие предприятия на европейской части. Последнее – это вот Волгоградский завод «Лукойла». А добивают дроны даже до Ухтинского завода в Коми, Лукойловского завода. И некоторые заводы просто остановились.
другого серпня після ударів Б П Л А зупинив свою роботу Новокуйбишевський Н П З. одинадцятого серпня зупинив прийом сировини Саратовський Н П З. п'ятнадцятого серпня стало відомо про зупинку Волгоградського Н П З. І того ж дня після атаки дронів припинив прийом нафти на переробку Н П З Самарський.
Налеты беспилотников на российские нефтезаводы, которые усилились в августе и привели к остановке не менее четырех крупных эн пэ зэ, лишили экономику седьмой части мощнейшей нефтепереработки. Таким образом, чуть меньше, чем за три недели нефтяники лишились сорока четырёх и трёх десятых миллионов тонн годовой мощности эн пэ зэ, минус тринадцать с половиной процентов от общего показателя по стране, который составляет триста двадцать восемь миллионов тонн в год.
За даними Reuters, ремонт деяких заводів триватиме не менше місяця, а Самарський Н П З простоюватиме до кінця серпня. Складнощі з ремонтом пов'язані з санкціями.
Западное оборудование для нефтезаводов попало под европейские ограничительные меры в рамках первого же пакета из-за вторжения в Украину в феврале две тысячи двадцать второго года. И это вызывает сбои. Как итог, в две тысячи двадцать пятом году Россия снова столкнулась с нехваткой бензина. Биржевые цены на А И девяносто два и А И девяносто пять взлетели с начала года на сорок и пятьдесят процентов соответственно и переписали исторические рекорды – семьдесят одна девяносто семь тысяч рублей за тонну и восемьдесят одна триста тридцать семь тысяч рублей за тонну.
Якщо Україна продовжить бити по російських Н П З, то проблеми з цінами та наявністю самого бензину в Р Ф лише посилюватимуться. І нинішні черги за паливом у деяких регіонах Р Ф видадуться квіточками порівняно з яблучками, які можуть бути, наприклад, уже за місяць.
Если украинцы Забудут просьбу Байдена еще не бить по нефтеналивным терминалам на Черном море, например, в Новороссийске, в Туапсе, или по Балтике, где Усть-Луга и Приморск, главные два терминала, и начнут удары против них, это очень серьезно повлияет на возможности России экспортировать нефть.
Удари по російських ен пе зе та вибиті потужності, а також потенційне збільшення атак – це серйозний козир у можливих переговорах Зеленського з Путіним.
Саме час поставити цьому відео вподобайку і підписатися на канал. Це мотивує, як і поширення відео. Тож діліться посиланням на відео і допомагайте розвивати канал. Дякую. Сили спеціальних операцій показали кадри удару на Курщині, внаслідок якого був важко поранений заступник командувача угрупування російських військ «Сєвєр», північ, генерал Абачев. Ураження його автівки відбулося у ніч на сімнадцяте серпня. Зазначається, що внаслідок поранення генералу ампутували руку та ногу. За минулу добу Росія втратила щонайменше вісімсот тридцять окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сімдесят три тисячі п'ятсот тридцять солдатів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили один російський танк, п'ять бойових броньованих машин, сорок одну артилерійську установку і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Союзники України разом з адміністрацією Трампа розробляють план із надання безпекових гарантій Україні. Про це пише The Times. Згідно з публікацією, розглядаються такі варіанти. Навчання військ в Україні. Велика Британія та Франція направлять своїх представників для підготовки сил оборони. Ця місія супроводжуватиметься постачанням зброї. Одночасно українське небо патрулюватимуть винищувачі «Тайфун» та еф тридцять п'ять. Захист з повітря – це ще один варіант. За обмежених гарантій з боку США Європа зосередиться на повітряному патрулюванні та розвідці дронами. У разі порушень з боку Росії можливі нові санкції. Ще варіант – розширення дії п'ятої статті НАТО. У США обговорюють варіант колективного захисту України. Такий механізм може стати потужним стримуючим чинником для Кремля. Однак вимагатиме окремого договору та погодження у парламентах країн-союзниць. Союз за моделлю Японії або Південної Кореї, тобто двосторонній договір про взаємну оборону зі Сполученими Штатами. А це, зокрема, означатиме розміщення в Україні американських військових баз. The Times зазначає, що військові керівники країн-союзниць України отримали десять днів на те, щоб узгодити реалістичні кроки.
Тим часом журналісти Associated Press показали свіжі кадри далекобійної української ракети «Фламінго», яка вже пройшла успішні випробування. За інформацією агентства, зараз це підприємство виготовляє одну ракету на день.
Weapon production is a huge guarantee of Ukraine independence, but also European safety.
Виробництво зброї – це велика гарантія незалежності України, а також безпеки Європи. Технічні характеристики близькі до дрона «Шахед».
The overall technical characteristics is not much different from a Shahed.
Так, він має іншу конструкцію, але функція та сама.
Of course, it has different construction, but the function is the same.
Максимальна дальність три тисячі кілометрів із точністю близько чотирнадцяти метрів на цій відстані.
The maximum range is three thousand kilometers confirmed, with an accuracy of fourteen meters uh, target on this distance.
Нинішня вантажопідйомність тисяча сто п'ятдесят кілограмів. Сьогодні Україна тримає цю лінію і, так би мовити, є експертом у галузі безпеки для інших країн, що стоять за Україною.
Uh, and the payload capacity is in the moment one thousand one hundred fifty kilograms. Right now, Ukraine is holding this.
До речі, стало відомо, чому українська далекобійна крилата ракета отримала назву «Фламінго». Виявляється, заводська помилка призвела до того, що перші версії ракети вийшли рожевими. Можна простежити шлях від українських бойових комарів, яких вигадала російська пропаганда, до реальних милих далекобійних фламінго з бойовою частиною вагою більше тонни. Служителі Російської православної церкви ер пе це шпигують у європейських країнах на користь Кремля. Ось як це працює. Свої церкви російські попи облаштовують поблизу військових баз країн НАТО, збирають інформацію і передають її в Москву. Деталі в сюжеті.
Вільне функціонування Російської православної церкви в Україні – одна з вимог Кремля, висунута російським диктатором на зустрічі в Анкоріджі. Можна подумати, що Путін опікується інтересами пастви, але ні, церкви ер пе це тісно пов'язані зі спецслужбами, і вони є тим гачком, за який агентурна мережа еф ес бе чіпляється на місцевості, аби стежити та просувати свої наративи. Як доказ, єдиний, з ким Путін зустрівся в Анкоріджі, окрім Трампа, це архієпископ Сіткінський та Аляскінський Алексій.
The best greetings from uh, His Holiness Patriarch of Moscow and all of Russia, Kirill.
Мы с ним встречались перед моей поездкой сюда, на Аляску.
I met him before my trip here.
Он мне сам рассказал о том, как здесь зарождалась православная церковь.
He personally told me how the Russian Orthodox Church um, was established here.
Рассказал о том, что он здесь тоже бывал, был на службе.
He told me he'd been to Alaska and he assisted at the divine service.
С большой теплотой очень отзывался обо всем.
Від Кирила на Аляску прилетіли ікони, що з їх допомогою передали з центрального офісу, лишається лише гадати. Архієпископ приймає дари з радістю і цілує їх опісля російського воєнного злочинця.
I'm, I'm very, very grateful.
На четвертий рік повномасштабного вторгнення у країнах НАТО і не лише у них під прикриттям релігійних об'єктів продовжує діяти агентура ГРУ. При цьому, як запевняють аналітики, для шпигування росіяни обирають найпідходящі для цього місця. Наприклад, храм в передмісті містечка Вестерос. У дві тисячі тринадцятому цю ділянку придбав Росатом. Будівництво вкрай оперативно погодив екс-голова правління шведської будівельної партії Ларс Калсебі. Об'єкт будували до дві тисячі дев'ятнадцятого, також за гроші Росатома. Але офіційно церковники приховували свого мецената. До слова, за даними розслідувачів, місце для молитов росіяни у Швеції обрали не випадкове. Саме тут знаходиться найдовша злітно-посадкова смуга країни, стратегічні мости через озеро Меларен, а також генеральний штаб шведської армії у Енчепінзі та військовий вузол зв'язку.
Росіяни обрали саме цю локацію для церкви недарма, адже у кількох кілометрах до храму розташований завод з виробництва ядерних паливних комірок Westinghouse Electric. Відстань між ними складає усього чотири цілих двадцять дві сотих кілометра. Ще ближче, у майже п'ятистах метрах, ще один стратегічний об'єкт – аеропорт Вестерас Флайгплац. За шість кілометрів від церкви розміщується ТЕЦ та штаб-квартира енергетичної компанії постачальника енергії Маларенергі А Б, а за майже п'ять кілометрів металургійний завод А Б Б «Металургії».
Настоятеля цього храму Павла Макаренка шведські розслідувачі підловили на тому, що служба зовнішньої розвідки вручила йому подяку за співпрацю. Раніше ієрей був гендиректором шведської компанії, яка належала російському девелоперу Герасимову. Останній, до слова, володіє у Швеції цілою низкою так званих церковних проєктів і паралельно був причетний до справи з продажу наркотиків. Церква у Вестеросі така ж закрита, як і російські військові об'єкти. Говорити з журналістами погодилась лише одна вірянка, проте й тій швидко закрили рота.
Не занимаемся ни политикой, ничем другим.
We're not involved in politics.
Мы молимся Богу.
We come here to pray, that's all.
Вот это, это наша земля, на которой здесь церковь.
There are lots of nationalities here.
Ее при, купили приходом.
Greeks, Ukrainians, not just Russians.
И я слышала такой слух, что как вроде хотят насильно у нас, э,
We bought this land.
Простите, вы откуда?
What are you doing?
Не, не
как будто
Stop.
говори, прекращай.
Don't talk.
Я твой не благослови. Э, close.
Важливі інфраструктурні та військові об'єкти, державні установи та висока концентрація амбасад. Журналісти проаналізували десятки церков ер пе це у Швеції, Норвегії, Фінляндії, а також у країнах Європи. І кругом один і той же сценарій. Росіяни обирають просто ідеальні місця для стеження та організації диверсій. До прикладу, у Чехії, поруч зі складом з боєприпасами, на якому у дві тисячі чотирнадцятому році російські спецслужби здійснили диверсії, знаходиться одразу два об'єкти ер пе це. Попри це, є лише один прецедент, коли місцева влада прикрила діяльність російської церкви на своїй території.
Місто Турку з дві тисячі другого року донедавна там функціонував храм Успіння Пресвятої Богородиці, а настоятелем був близький до Гундяєва ігумен Никита Олег Станіславович Добронравов, фахівець із церковного права. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році працював у відділі зовнішніх церковних зв'язків, а у двохтисячному році був пострижений у чернецтво митрополітом Кирилом. Цю церкву закрила міська влада Турку першого серпня дві тисячі двадцять другого року через вторгнення Росії в Україну, адже поруч розташовувались береговий флот, база і командування в Пансіо, порт Турку, мерія міста, регіональна державна адміністрація Південно-Західної Фінляндії та Генеральне консульство Р Ф у Турку.
Але навіть після того, як храм закрили, настоятель знайшов собі тепленьке місце у Стокгольмі. А практика видворення пропагандистів у рясах, які часто відмовляють висловлювати свою думку щодо російської агресії в Україні та часто не безпідставно підозрюються у роботі на спецслужби, на жаль, не пішла далі фінського Турку. По всій Європі та Скандинавії за тим, що відбувається довкола, стежать сотні очей Москви.
Наостанок, про те, як Путін і його оточення багатіють навіть під час війни. Сукупні активи дванадцяти представників російської вищої еліти оцінюються приблизно в триста мільярдів рублів. Це як річний бюджет середньостатистичного російського міста-мільйонника, за винятком Москви та Санкт-Петербурга. Хто входить в список цієї еліти? Про це в сюжеті.
Нещодавне розслідування розкриває масштаби фінансової імперії найближчого оточення Путіна. Сукупні активи дванадцяти представників вищої еліти перевищують триста мільярдів рублів. Сума порівняна з річними бюджетами великих міст-мільйонерів країни, за винятком Москви і Пітера. Серед ключових фігур, звісно ж, і близькі родичі президента.
Существует частная жизнь, вмешиваться в которую никому не позволено. Я всегда отрицательно относился к тем, кто э, с каким-то э, гриппозным носом и со своими эротическими фантазиями лезет в чужую жизнь.
На рахунку Аліни Кабаєвої близько одного із шести мільярдів рублів. Вона, як відомо, можливо, мати двох дітей Путіна.
В семнадцатом году Кабаева заработала в эн эм гэ пятьдесят четыре миллиона рублей, но в восемнадцатом ее доход составил уже семьсот восемьдесят пять с половиной миллионов. В девятнадцатом упал до пятидесяти пяти миллионов, а за первую половину двадцатого Кабаева получила в эн эм гэ уже сто пятьдесят три миллиона рублей, ну то есть зарабатывала в день почти девятьсот тысяч. Какого только жилья нет у гимнастки и ее близких. Участки в Новой Москве, квартира на Пречистенке, коттедж на Кубани, апартаменты на Арбате, усадьба в Подмосковье. Оценочная стоимость недвижимости семьи Кабаевой составляет более восьми миллиардов рублей.
К этой сумме стоит прибавить еще как минимум два миллиарда.
Її активи раніше досягали двох і чотирьох мільярдів. Частина цих коштів, за даними експертів, інвестована у великі будівельні проекти, медіа та комерційні підприємства. Контроль над такими фінансовими потоками дає Аліні вплив, який виходить за рамки спортивної та громадської діяльності.
Знаете, хотя говорят, что несчастье не в деньгах счастье, а в их количествах, то много денег нужно зарабатывать, их просто так все равно не получишь.
То есть деньги для вас важное что-то?
Конечно, это, это важно, потому что без денег ты никто.
один і сім мільярдів рублів. Саме стільки має на рахунках молодша донька президента Катерина Тихонова. Крім банківських вкладів, Тихонова контролює кілька приватних компаній і фондів, що робить її вплив не тільки фінансовим, але й технологічним, особливо в області фінансових технологій та інновацій.
Как и старшую дочь Путина, Марию Воронцову, Катерину Тихонову сложно назвать образцом морали. То от мужа-миллиардера уйдет к артисту балета, то родит вне брака. Но семейные ценности – это же для всех остальных, но никак не для элиты. Вон, папа дважды изменял своей жене и двадцать лет живет с гимнасткой. И ничего. Ренат Давлетгильдеев о личной жизни путинской младшенькой, которая так не похожа на то, что втюхивают простым россиянам.
Это вилла Альтамира, тот самый особняк младшей дочери Путина Катерины Тихоновой и ее уже бывшего мужа Кирилла Шамалова. триста квадратных метров жилплощади, два больших салона для приема гостей, бассейн с видом на пляж.
Старша донька Марія Воронцова має приблизно триста тридцять мільйонів рублів. Ці цифри лише верхівка айсбергу фінансового впливу, прихованого від громадськості. Експерти підкреслюють, що такий спосіб зберігання активів робить її практично недоступними для публічного контролю, при цьому дозволяючи зберегти високий ступень фінансової незалежності.
С две тысячи двадцатого по две тысячи двадцать четвёртый годы Воронцова заработала девятьсот сорок четыре миллиона рублей.
Наше общество, я имею в виду российское общество, все-таки не столь, ну, экономикоцентричное общество. Да? И для нас а, высшей ценностью все-таки является ценность человеческой жизни.
Не тільки сім'я, але й найближчі соратники та союзники також мають вражаючі суми. Спікер Держдуми Володін зберігає понад один і сім мільярда рублів, що приносить йому щорічно близько ста шістдесяти шести мільйонів рублів доходу. Секрет цих заощаджень, на думку експертів, полягає в складній мережі банківських рахунків, інвестиційних фондів і компаній з державною участю. Для порівняння, середній внесок звичайного росіянина становить близько п'ятисот тисяч рублів. Розрив між елітою та громадянами стрімко зростає, викликаючи питання про прозорість фінансових потоків та можливі ризики для економічної стабільності.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!